Пане ГІРНЯК, до вас запитання, і мені здається, що от в контексті того, що Елейко сказав, дуже правильні речі, на мій погляд, що, ну, для росіян України не існує, для російського істеблішменту. І очікувати, ну, скажімо так, в 22-му році не існувало. А ми зараз очікуємо, що після 3 років війни, коли Україна таки завдає болючих ударів Російської Федерації, що там щось змінилося у них. Ну, у них навпаки, напевно, те, що хотів пропагувати Путін, зараз йому пропагувати набагато легше, ніж до повномасштабного вторгнення. Оце неіснування української нації. Тому нам сподіватися на ці перемовини.
Я хотів би продискутувати це питання. Ми, власне, з Тарасом розмовляли перед початком нашого етеру про те, я собі пригадав, що 24 лютого 2022 року я за планом мав бути у вас в студії, і я був у вас в студії, коли вже почалась повномасштабна війна. Спочатку це був шок, потім хто почав волонтерити, хто пішов в воєнкомати. Ми побачили, яка велика кількість людей повертається в Україну. Ключове питання, що ми побачили, що Київ не впав. За планами було таке, що Київ мав впасти навіть за перші 3 дні. Він мав впасти буквально в перші години, мав впасти Харків, мав впасти Чернігів, мало впасти Одеса. І цього не відбулося. І я пригадую, я спілкувався з одним журналістом в першій годині дня, 24 лютого, і потім це озвучив у вас в ефірі. Про те, що ми спостерігаємо смерть Росії Путіна в прямому ефірі. І я відверто в це вірив. Я дискутував зі своїми друзями про те, що воно, в принципі, мало би швидко закінчитися. Я навіть проспорив своєму близькому товаришу, я казав, ну так виглядає, ну вони програли, в будь-якому разі програли. Бо ціль насправді була не завоювати Донецьку чи Луганську область. Ціль була знищити нас, українців, як клас, як націю. Тобто українців, в принципі, не мало існувати. Ми мали тут існувати як галичани, Закарпаття мало відійти по їхньому плану на Угорщину. Вони про це відверто...
Пане Гірняк, ми знов в ефірі «Еспресо», і я коротко нашим глядачам, які під час реклами, ви проводите паралель, про що ми думали у перші дні повномасштабного вторгнення, як у перші місяці ми думали, що Росія впаде.
Що Україна впаде.
Ну, ми потім думали, що Росія, тут ми в Україні. І справді, можливо, помилялися. Про це і Залужний, пам'ятаєте, коли був головнокомандувачем, казав, каже, що ми ж не думали, що вони стільки можуть нести втрат. Та, ми думали, що там завдамо кількісних втрат і все, вони зрозуміють, що окей, ну, ми далі війни не будемо. Тобто тоді помилявся багато хто.
Я тоді, власне, два речення скажу. Тобто я, наприклад, був переконаний, що Московія впаде. Як мінімум, що впаде влада Московії. Але я особисто не прорахував для себе дві речі. По-перше, дебілізм цієї нації. І те, що говорить Тарас, це абсолютно правильно. Коли насправді їх гинуть десятками тисяч, сотнями тисяч, коли впадає добробут, коли абсолютно зрозуміло, що вони не виконали жодних цілей, а вони готові жити погано, але готові бути великими. Це перша річ. І друге, що не було прораховано. На самого початку нас ховали. Нас ховали всі європейські столиці, нас ховали американці, але ми втримались. Зараз так, пройшло вже більше, ніж 3 роки війни. Але є одна проста ситуація. Ця війна насправді є екзистенційна.
Тобто Московія не може зупинитись. Абсолютно правильно ти сказав. Чому Московія не може зупинитися? Тому якщо вони зупиняться, то в першу чергу, що відбудеться, це впаде їхня влада. В другу чергу це почнуться відцентрові тенденції. Тобто вони відступити не можуть. З іншої сторони, ми так само не можемо відступити. Тому що теж, що хоче Московія? Московія не хоче територію там Донецької, Луганської області. Завтра Московія захоче Харків, післязавтра Одесу, а потім вона скаже, ми хочемо Київ як мать городов русских. А потім вона захоче русский язык, вона захоче про те, щоб тут не було української армії. Тобто варіантів нема. Тобто в будь-якому разі, ми те, що Тарас Степанович перед ефіром абсолютно правильно говорив, про те, що незважаючи на абсолютно неадекватну поведінку американського президента, хай би приїхав, хай би зустрівся з Путіном. Варіантів то не буде ніяких. Воно, як на мене, я бачу, що ще є гість один, тому я буду, скажімо так, фіналізувати, воно закінчиться несподівано. Я дуже чітко пам'ятаю 91-й рік. В 91-му році так виглядало, що Радянський Союз був більш ніж сильний. Пам'ятаємо chicken speech Джорджа Буша в київському парламенті в серпні чи наприкінці липня 1991 року, а 21 серпня відбулися такі події, що Радянський Союз розвалився, тому що на даний момент воно поки що всі ці процеси тривають, ведеться гра. Але Московії і Путіну постійно треба ескалувати. Яким чином зараз вони можуть ескалувати? Як на мене, це є два аспекти цього питання. В Україні вони вже з військової точки зору зробили абсолютно все.
Що могли.
Що вони ще можуть зробити, це навіть страшно про це говорити, це умовно застосувати якусь там зброю масового знищення. Так? Друга річ, яким чином вони ще можуть ескалувати, це випробовувати країни НАТО на застосування п'ятої статті. Тобто, чи буде відповідь, коли буде умовна атака на країни Балтії, не дай Боже, на Польщу, на північні країни, на Фінляндію, там зараз здійснюється, формується ударний кулак. Наше завдання є просте. У нас нема виходу. Ми так само дискутували перед ефіром. Я вважаю, що абсолютно правильно, що Зеленський поїхав туди. Він поступив правильно, як капітан КВН, але з другої сторони, ну, на даний момент ми маємо такого американського президента, якого ми маємо. І частково ми мусимо грати в цю гру. Тобто наше завдання є одне – це стояти, підтримувати армію, волонтерити і гарантіями безпеки нашої держави, як 24 лютого 2022 року, так само сьогодні, 15 травня 2025 року, є українська армія.
Володимир ГІРНЯК, Мирослав Чешта.
От я вам хочу сказати, я людина, яка вже вихована в незалежній Україні, скажімо так, вчився вже в незалежній Україні, багато їздив в Європі, багато був. Я завжди ставив за зразок демократію в Сполучених Штатах Америки. Відома книжка Алекса де Токвіля «Демократія в Америці», яка написана ще була в 19 столітті.
І помилявся.
І ви абсолютно правильно кажете, я помилявся.
Я був шокований. Я був шокований не пропозицією, не позицією Трампа стосовно України. Я був шокований насправді слабкістю демократичних інституцій, які здавались дуже сильними з 1787-го. Скажіть, будь ласка, де позиція демократичної партії зараз? Там лідера зараз немає, там є дискусія. Там один сенатор-демократ пробував виголосити, запропонувати, скажімо так, пропозицію, петицію стосовно імпічмента, тільки пропозицію. І більшість сенаторів-демократів його затюкали. А де схвалений, де судовий контроль, а де громадський контроль, а де позиція республіканської партії? Її фактично не існує. І коли ми пробуємо тут вже півтора години аналізувати, скажімо так, логіку Трампа, її фактично не існує. От я вчора читав, скажімо, вислів Трампа. В Україні будуть гарні новини. Вони будуть або в четвер, або в п'ятницю, або вони будуть пізніше. І я перепрошую, але це позиція навіть не американського сенатора, не депутата Верховної Ради України, ми їх багато критикуємо, не заступника міського голови чи депутата там міської чи районної ради. А це позиція президента Сполучених Штатів Америки. В тому підтримую Тараса Степановича. Але в чому я підтримую вас? Ви пригадуєте про цю сварку в овальному кабінеті. Коли говорять теорії змови про те, що хтось там когось провокував, я швидше всього не вірю в це. Я швидше всього вірю, що це була насправді емоційна реакція людини, яка до кінця не є стабільна. І, на жаль, ми попали, умовно кажучи, в такий час. І чому я сьогодні говорю і буду, і, скажімо, вважаю, що моя позиція правильна, що Зеленський полетів на цю зустріч, тому що після цієї правильної ніби позиції Зеленського, бо ображали Зеленського, в особі Зеленського ображали всю Україну. Що відбулося? Відбулося, скажімо так, негативні наслідки в Україні не тільки в припиненні постачання зброї, а в припиненні навіть надання розвідувальної інформації. І після цього пара сотень людей загинуло українських. Абсолютно неправильна, жорстока, алогічна, тупа, можна так сказати, позиція американського президента привела до таких наслідків. Тому цю гру ми відіграли. Я єдине, що можу сказати, я не вбачаю, що стало щось доброго чи щось поганого. Іде просто постійний процес. Я розумію, що це був шок не тільки, скажімо, для президента України, не тільки для громадськості України. Це був шок для Стармера, це був шок для Макрона, для Польщі, для Мерца. Тому що вони приїхали, вони поговорили з Зеленським, вони погодили з Трампом, скажімо так, застосування санкцій в тому випадку, коли не буде застосоване перемир'я до кінця понеділка, правильно?
Так.
Що відбулося в неділю, в ніч з неділі на понеділка? Трамп сказав: Зеленський, їдь на переговори. Тобто погоджуйся на пропозиції Путіна. І яким чином мав реагувати Зеленський, правильно чи неправильно, це вже не суттєво. Суть в тому, що цю гру ми відіграли. Далі, я вважаю, просто ми повинні робити наступним чином. Ми повинні дуже чітко узгоджувати свою позицію з європейськими країнами. Бо, будемо говорити абсолютно відверто, 24 лютого 2022 року всі європейські лідери Вважали, що нам залишиться 3 години, 3 дні, зараз ми втримались. От уявіть собі ситуацію. Зараз Трамп при владі, він прийшов до влади 20 січня 2025 року. Не дай Боже, геополітично склались карти так, що Україна впала. Що ми маємо на континенті? Я думаю, зовсім неспокійно би зараз було в Польщі, якщо б взагалі ще було спокійно, в країнах Балтії, Фінляндія, Швеція. Що відбулося зараз? Ну, ми повинні гордість з того, що ми, по-перше, встояли. А по-друге, як би там не було, українська армія зараз одна з найсильніших в Європі. Якщо не найсильніша за бойовим досвідом. А які ще армії в Європі є? Французька армія, вона має, безумовно, технологію, але це чуть більше, ніж 200 тисяч. Німецька армія 150 тисяч. А я спілкувався з німецькими урядовцями, то вони кажуть, не для публіки, що там не 150 тисяч, там значно менше. Там багато резервістів, менше, ніж 100 тисяч навіть. Тобто є українська армія, є турецька армія. Тобто зараз українська армія – це гарантія безпеки Європі. Ми зараз вигідні Європі, ми вигідні одне одному. Тобто маємо цей час пережити. Я маю дуже велике сподівання, що американське суспільство, американські еліти, бізнес, судову громадськість в першу чергу, якимось чином вони, скажімо так, повинні пробудитися і будуть реагувати на ці речі. А поки що ми мусимо триматися. Єдиною нашою гарантією – це Збройні Сили України раз. І друге питання – це комунікація з нашими європейськими партнерами. Бо ми зараз в одному човні.